Сьогодні ми продовжуємо низку розповідей із серії «Згадай майбутнє», що створені для людей, котрі бажають навчитися матеріалізувати свої мрії, цілі та бажання найкоротшим та найефективнішим шляхом. Автор тексту, зображень та відео Ігор Солоневський. Сьогодні наша розповідь про тридцятидвохрічну Наталію, котра більше року тому втратила роботу через скорочення на фірмі і досі не може працевлаштуватися за фахом. Півроку тому прийшла у ем ел ем-бізнес, а саме у міжнародну компанію, котра розвивається швидкими темпами. Наталія дуже працьовита, сумлінна та старанна жінка, швидко вчиться. Але після піврічного перебування у мережевому бізнесі особливо похвалитися немає чим. Людям наче подобається і продукт, і маркетинговий план, обіцяють подумати або прийти пізніше і зникають назавжди. Це ще дужче пригнічує Наталію. Ось якою є її розповідь про здійснення цієї мрії з внутрішнього стану «Згадай майбутнє». Текст читає Руслана Бойчук.
Як я вирішила перестати старатися і почала жити в результаті. На телефон прийшло сповіщення про зарахування першої тисячі доларів винагороди. Пам'ятаю, як тремтіли мої пальці, коли я робила скріншот. Це був не просто платіж, це був мій маніфест волі. Я пам'ятаю, як вибігла в коридор і просто мовчки показала екран Олексію. Його мовчання в ту мить було вже не скептичним, а приголомшеним. Згадую день мого першого серйозного рангу. Я стою на сцені, на мені ідеальна сукня, а наставники один за одним кажуть: «Наталіє, ми знали, що ти лідер». Пам'ятаю цей аромат величезного букета лілій, який мені подарували, і те солодке відчуття всередині. Я на своєму місці. Я це зробила. Мій улюблений спогад – вечір, коли Олексій приніс мені каву прямо під час мого вебінару. Він обережно поставив чашку на стіл, поцілував мене у щоку і пошепки сказав: «Ти неймовірна, я пишаюся тобою». Це був момент, коли крига в наших стосунках остаточно розтанула. Тепер він не просто мовчить, він мій головний фанат, який допомагає мені з технічними налаштуваннями та розкладом. Я пам'ятаю очі сина Тарасика, коли ми пішли в магазин за тим величезним конструктором, про який він мріяв. Я пам'ятаю, як він серйозно запитав: «Мамо, це з твоїх бізнес-грошей?» І я відповіла: «Так, сонечко». Він більше не питає, навіщо я працюю. Тепер він каже друзям: «Моя мама – директорка у міжнародній компанії».
Згадую той день, коли я відкрила свій кабінет і почала рахувати прапорці. Вісім країн – Україна, Польща, Канада, Німеччина та інші. Я пам'ятаю це відчуття масштабу. Я сиджу на своїй кухні, а моя мережа пульсує по всьому світу. Сонце тільки сходить у моїх партнерів у Ванкувері, коли я бажаю їм доброго ранку. Я більше не шукаю роботу, я створюю можливості для всього світу. Я пам'ятаю, як вперше сказала «ні» кандидату в партнери. Жінка була дуже ниючою, шукала чарівну кнопку. Я пам'ятаю це неймовірне відчуття власної гідності. Вибачте, але ви мені не підходите. У свою команду я беру лише енергійних та дієвих. Це був момент, коли я зрозуміла – тепер я роботодавець, я фільтр, я цінність. Згадую свої вебінари. Раніше я хвилювалася, а тепер я пам'ятаю цей стан потоку, коли слова ллються самі, коли я точно знаю, як продукт компанії змінить життя людей. Пам'ятаю чат, який вибухає повідомленнями «Наталіє, хочу до вас у команду». Я більше не бігаю за людьми, вони самі шукають моєї уваги. Пам'ятаю відеовідгук від моєї клієнтки з Італії. Вона плакала і дякувала за те, що наш продукт допоміг їй повернути здоров'я. Я дивилася це відео і відчувала, як по шкірі бігають мурашки. Моя праця – це не просто мережевий маркетинг, це змінені долі. Ці щирі «дякую» дають мені більше енергії, ніж будь-які бонуси. О, цей спогад я бережу особливо. Приїзд батьків та свекрів через три місяці після мого злету. Пам'ятаю, як ми сиділи за великим столом, і я спокійно розповідала про свою поїздку на конференцію. Свекор вперше не відвів очі, а з цікавістю розпитував про маркетинг-план. Я пам'ятаю цей погляд поваги в їхніх очах. Я більше не та бідна нещасна Наталочка. Я успішна жінка, яка утримує сім'ю на рівні з чоловіком. Пам'ятаю аромат солі та крики чайок на терасі нашого готелю в Туреччині. Компанія оплатила все – від перельоту до кращих десертів для Тарасика. Я згадую, як ми з Олексієм та сином гуляли берегом, тримаючись за руки, і чоловік сказав: «Дякую, що ти не здалася тоді, півроку тому». Це був момент повного щастя. Я пам'ятаю кожен кінець місяця. Це як захоплива гра. Я дивлюся, як обороти моєї структури зростають на двадцять, тридцять, п'ятдесят відсотків. Я згадую цей азарт і впевненість. Я знаю, як працює цей механізм. Мій дохід став стабільним потоком, який дозволяє мені не думати про ціни в супермаркетах чи комунальні рахунки. Мій щоденний спогад, який став реальністю. Я прокидаюся о восьмій не за будильником, а тому, що виспалася. П'ю чай на балконі і перевіряю чати. Моя команда працює, мій бізнес дихає. Я згадую ту тривогу, яка була рік тому, і вона здається мені смішною. Тепер я авторка свого життя. Кінець розповіді.
Дорогий слухачу, чи вдалося вам відчути реальність успіху Наталії? Адже насправді у даний час вона без роботи, а її структура та доходи в ем ел ем-бізнесі близькі до нуля. Але її розповідь, точніше спогади про майбутнє, базуються на вченні Невіла Годдарда, котрий наголошував про те, що бажане не потрібно уявляти чи візуалізувати, його потрібно згадувати. Наталія не розповідає про те, як шукала партнерів, як їх навчала, як вдосконалювала навички спілкування та роботу із запереченнями. У своїй розповіді вона лише згадує яскраві моменти тих маленьких перемог, котрі призвели до великого успіху та визнання. А у вас є мрія? Велика, яскрава та захоплююча, здійснення котрої кардинально змінить ваше життя. Чи ви справді бажаєте її досягти? Якщо ваша відповідь «так», звертайтеся за координатами, котрі бачите на кадрі. Ви персонально, з допомогою наставника, навчитеся методу «Згадай майбутнє» та назавжди отримаєте ефективний та дієвий інструмент, завдяки котрому ваше життя стане набагато кращим та яскравішим. Чого вам щиро бажаємо. До зустрічі!